Ця справа називається «Звинувачення у геноциді», якщо коротко, Allegations of Genocide, за конвенцією про геноцид. І її сутність полягає у тому, що ми доводимо, що Російська Федерація використовує фейкові, надумані, придумані звинувачення України у вчиненні якогось міфічного геноциду на Донбасі, починаючи з 2014 року, і що саме цей міфічний геноцид став підставою повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України 24 лютого 2022 року. Тобто цей спір про те, що Російська Федерація порушує Конвенцію про геноцид, маніпулюючи, спекулюючи, нівелюючи поняття злочину геноциду для виправдання своєї злочинної поведінки. Тобто саме це є предметом цього спору, і зараз ми знаходимося на юрисдикційній стадії. Тобто нам зараз важливо прийняття рішення Міжнародного суду про те, що він має юрисдикцію слухати вже потім цю справу по суті.
Ми сьогодні почули слово "репарації". Тобто фактично ця справа може дати зелене світло для того, щоб Україна довела, що якщо Росія не мала застосовувати цю конвенцію у нападі на Україну, вона має нам виплатити компенсацію.
Справа в тому, що слово репарації по цій справі звучало ще з березня 2022 року, а якщо точніше, то ще в нашому application і. Так, в нашій заяві від 26 лютого 2022 року одразу там було зазначено одним з відповідних запитів України – це репарації. Тобто, безумовно, ми говоримо про репарації, якщо буде відповідне рішення вже справи по суті, так, але це не ця стадія, це наступна стадія. Якщо суд вирішить, що є юрисдикція, то якщо буде рішення справи по суті, ми дійсно будемо говорити про те, що репарації повинні бути, оскільки Російська Федерація порушила один з ключових міжнародних договорів в сучасному міжнародному праві, один з договорів, який є, як ви чули сьогодні, одним з основоположних для системи міжнародного захисту прав людини. Тому так, безумовно, але тут треба зазначити, що це репарації, це питання, яке стосується конкретно цієї справи. Так, ви знаєте, що уряд України працює над ширшим питанням компенсаційного механізму. Це все ніби ланки одного питання, але все-таки це стосується саме цієї справи.